Добрий день. Сьогодні 11 січня 2023 року. Гуси і качки. Вирішив засняти коротеньке відео. Їдять картопельку. На градуснику у нас зараз покажу. Видно мінус 7 десь. Зараз день. Вранці було мінус 10. Собачка їх розгонить. Не дає їсти смачненьку картопельку. Картопля ще є. Сюди є ще картопелька, є ще дерть. Все є. Дерть ще є. Такі качки, качки самі тихенькі, спокійні. Їх собака не сильно ганяє. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. Цих гусей погнав, будуть летати зараз. Літають, до речі, високо гуси. Підписуйтеся. До нових приємних зустрічей. Бувайте!